Скажи свою непопулярну думку і біжи. Версія йога. Йога не скучна. Скучна вона для мозку, якому важко концентруватися на одній дії, тому він всілякими способами намагається вас відволікти. І получається, що це мозок керує вами, а не ви мозком. О, я забыла побіжать. <laughs> Ті, хто займаються йогою, мають бути постійно в дзені, це неправда. Терпіти біль – це ненормально. Ми маємо насолоджуватися процесом, а не гнатися за шпагатами і рвати себе. Думки під час медитації – це окей. Ми не повинні ні про що не думати. Це неможливо. Медитація – це вміння концентруватися довгий час на якомусь об'єкті. Біжать забула. Займатися лінивою йогою, щоб просто розслабитися і покайфувати – це окей. Не всім потрібні навантаження. А які міфи про йогу знаєте і чули ви? Поділіться!